Всім привіт, ви дивитесь канал Кава. Сьогодні розповім, як пити дорогу каву. Це питання особливо важливе, тому що зараз вийшла лінійка One Bag Club від Радіо Кава.
Це ж One Bag Club!
Це лімітована кава, дуже якісна, дуже смачна, але треба вміти її правильно пити, щоб відчути все, що обсмажчик хотів, щоб ви відчули.
Підкреслив, підкреслив те, що заклала туди природа.
Так.
І фермер, який виростив і обробив цю каву.
Тому що обирається зерно з сотень, з тисяч позицій спеціально, щоб от найбільш якісне. І маємо це все відчути.
Бо в першу чергу якість – це сировина, з якою ми працюємо. У обсмажчика задача не запороти, а навпаки підкреслити ту якість, яку ми обрали в наш асортимент. Бо якщо кава а, сама по собі, ну, поганої якості, то ти можеш тільки засмажити її під якийсь Italian roast та й все.
Мгм. Тобто буває таке, що от тридцять лотів на столі кави і не обирають жодного з цієї позиції, хоча вона там якісна.
Ну, буває просто кава, ну, тридцять лотів прокапали, і ми розуміємо, яке місце в асортименті може посісти ця кава, але якщо воно зайнято іншими позиціями, то ну для чого її?
Ну, буває таке. Мгм. А One Bag Club це взагалі унікально.
Одно, одно, а One Bag Club – це взагалі нова історія, це просто...
Мгм.
Це коли душа рветься отаке ще ввести в асортимент, а ти розумієш, що вже і так скільки всього не встигають люди пробувати, ну, мішечок, хоча б мішечок, то туди на ура.
Мгм. Давайте правила споживання дорогої кави. Перше правило – не пити каву зранку, першою таку.
Ну, це правило навіть стосується здоров'я, бо, в принципі, в каві є багато кислот, особливо коли ми говоримо про світлу обсмажку, про фільтр. Вона агресивно
Середовище так там створює.
ну, створює середовище в шлунку. Якщо шлунок пустий, так, можна, якщо така звичка на натощак чи на ще, на ще серце випити каву з цигаркою, то ця звичка може привести до язви шлунка.
Піднімає кислотність.
Краще взагалі відмовитися такої.
Можливо, там я інша є штука, але просто знаєте, що першою саме дорогу каву краще не пити.
Ну,
Краще розігнати рецептори, бо у вас все ще після сну воно от ще таке, ну воно спить. Рецептори всі нічого не відчують, скоріш за все. І ви просто відчуєте, що випили щось.
навіть на капінгах, ми говоримо про професійні методи дегустування, завжди першою ставлять якусь дешеву каву, називають для розгону. Для того, щоб рецептори адаптувалися і зрозуміли, що зараз буде не ковбаса, Буде кава, і тоді вже друга, третя, четверта, п'ята чашка, вона вже сприймається зовсім по-іншому. Тобто,
Друге, це чисті рецептори. Це дуже важливо. Тобто ми маємо не чистити зуби якоюсь агресивною зубною пастою, бо після цього має пройти приблизно там годинку хоча б. Є така штука, як, знаєш, шум. Людина адаптується до нього, і оце як шум, агресивний смак. І просто рецептори придавлюються, щоб не відчувати цього. Вони адаптуються до чо-, до цього, що агресивне якесь. Тобто в приміщенні, приміром, запах якийсь агресивний, ви до нього звикли, вийшли, подихали повітрям, зайшли, ви його відчуєте. Тому от треба час, <laughs> щоб зробити нейтральну, нейтральне середовище. Тобто не їсти нічого і зараз особливо до їжі. Якщо ви хочете щось поїсти, це має бути нейтральна їжа. Якщо ви поїли щось з соусом, якщо ви солодке щось з'їли, з печеньку, печиво якесь там, буває якесь. Є нейтральне печиво, а є таке, що може трохи вам порушити баланс.
ну, в той же час, якщо в каві хочеться підкреслити кислинку, вам недостатньо кислотності, то можна з'їсти щось солодке перед кавою, потім такий п'єш, ммм, яка кислотна кава. І навпаки, якщо кава а, недос, ну, недосмажена, ну, недосмажена, скажімо так, і так кислюча, можна з'їсти дольку лимону, потім п'єш каву, м, збалансована класна кава, солодка.
Так от, агресивні смаки ми не їмо. Тобто апельсин, якщо з'їсти, або ну, цитрус якийсь, вони дуже агресивні. Кава – це доволі делікатний продукт, саме смаки, які цікаві в каві. Вони просто заглушаться, у вас рецептори налаштовані на один там концентрат, а ви робите менше, делікатний, і ви просто не відчуєте, тому що рецептори ще не переналаштувалися. Буває таке, що через рівень шуму, особливо на обсмажці, або в кав'ярні, де шумно, музика грає, у вас може знову ж таки притуплятись відчуття навіть в рецепторах.
Дуже класно знають водії, якщо паркуєшся задом, особливо коли ще так уже вечоріє, темно, то робиш трошки тихіше музику, бо не видно. Знаєш, <laughs> тому що наш мозок, він має якусь оперативну пам'ять, якщо він тратить дуже багато оперативки на те, щоб там розібрати цю музику якось цей, то менше оперативки залишається на якусь там уважність або на відчуття смаків. Так само з кавою працює. Якщо
Тому ми робимо кавову церемонію. Як чайну церемонію, ми ізолюємось від всього бажаного. Зокрема, в якійсь кімнаті на гору ліземо, там варимо все це, <laughs> щоб відчути все, гейшу якусь заварюємо. Максимально намагайтесь створити ідеальні умови, якщо у вас особливо дорога кава.
Наступне — це відлежана кава. Тобто, якщо ви купили вчора посмажено або декілька днів тому посмажено, треба сім діб щонайменше. Буває таке, ну десять діб я рекомендую щонайменше тримати. До цього вона може бути занадто ще не відлежана, і там будуть смаки дуже агресивні, смаки обсмажки, темні смаки, які будуть занадто солодкими сприйматись, можливо, навіть не відчують кислотність, яка закладена в каві. Або якщо це анаеробна обробка, то там взагалі чотирнадцять-двадцять діб, краще, буває навіть тридцять, щоб всі ці смаки розкрились. Інакше ви будете пити ще недозрілу каву. Тому що після обсмажки там відбуваються хімічні процеси впродовж там, п'яти діб, семи діб, впродовж всього життя. Тому звертайте увагу на дату обсмажки.
А про їжу ми все. Хотілося б сказати, що не варто дорогу якусь унікальну класну каву пити в прикуску з тортиком чи з бутербродом, бо це, ну, гроші на вітер.
Ну, потенційно можна, якщо випили...
Ну, можна якусь базову каву випити.
Ні. Ні, випили каву, а потім десерт.
Ну, ніхто ж так не робить. Це ж там сьорбнув, надкусив, сьорбнув, надкусив.
Ні, я просто кажу, послідовність така. Ні, послідовність має бути така. Ви берете каву, насолодились, тобто ви насолодились, а потім вже десертик. Тобто немає такого, ви перемикаєтесь між цим, між цим, у вас мозок взагалі нічого не розуміє, і у вас занадто агресивна солодкість там в десерті, щось, щось таке. Тобто різна концентрація смаку. І через це ви просто будете фільтрувати ваш мозок частину смаку в каві, відрізати її, будете відчувати якусь кислинку там. Ну, звісно, якщо соуси, гірчиця, гірчиця – це взагалі зло для кави. Якщо ви щось з гірчицею з'їли, просто зазвичай солодка, просто от настільки солодка, що все перебивається, особливо Nestlé якесь. Це прям, ну, тут щось туди кладуть таке дике, що рецептори можуть декілька діб потім відновлюватися і не сприймати нормально всі смаки. Далі, ніс. Він має дихати ідеально. Якщо у вас забитий ніс, <laughs> взагалі нічого не відчуєте, тому що ніс – це те, що сприймає аромати. А аромати – це найбільша, найбільший шар смаку, якщо ви бачите тут порічка, дика суниця, гречаний мед. З цього порічку можна кислотність потенційно відчути і все. Ви заплатили за гречаний мед. <laughs> Хочеться це відчути, а це робиться, коли ви випили, ну, можна перед тим, як випили, понюхати, частину аромату відчути. А потім, коли ви зробили ковток, видихаєте, і у вас рецептори в носі сприймаються, посилають в мозок сигнали, і тоді ви отримуєте кайф. Ніс має працювати. Бажано, щоб дві ноздрі нормально дихали. Є така штука, як сухий ніс. І це теж погано впливає. Тобто він наче дихає, але він сухий. І він не буде працювати.
Я так зрозумів, якщо хочете попити спокійно кави, беріть, беріть відпустку і займайтеся там.
Топ-кава. Так, так.
<laughs> Займайтеся чашкою кави.
Найважливіший момент. Треба і правильно зварити, а це прям, ну, якщо ви вже досвідчена людина, це просто. Я заварюю плюс-мінус, там вже якщо вона відлежана, якщо в мене нормальна вода, якщо в мене нормальна кавомолка, я її заварю нормально. Плюс-мінус рецепт в мене там підлаштований на одну дозу кави. Якщо я іншу заварюю, в мене може не вийти. Якщо я заварю стандартний рецепт, чотирнадцять грамів, там, в мене плюс-мінус буде нормально. Якщо ви не вмієте заварювати каву, заварюйте її в чашці або в джезві. В джезві і чашці це найпростіші методи, методи, де можна відчути всі ці смаки. Розкрити правильно смак кави, щоб вона була в балансі. Бо інакше, якщо ви заварите не в баланс дорогу каву, ну це не дуже дорога, якусь унікальну каву, наприклад, ну, ефіо...
А десь там у нас є.
та гейша.
Ну, не важно, не важно.
Гейшу заварили, і ви її переварили. І у вас буде гіркий смак, який заб'є всі смаки, він просто перекриє. Тобто шоколад буде. І шоколад цей настільки агресивний буде, що рецептори просто не зможуть сприймати ті збалансовані смаки, якісь елегантні, які цікаво було б відчути в цій каві. І у вас буде смак звичайної кави. Ну, плюс-мінус така гірка кава. Тому вчіться заварювати її або заварювати в джезві за моїм рецептом, або в чашці. Чотири хвилинки настояли, перемішали і п'єте з восьмої, з десятої хвилини. І, звісно, не вся кава може всім подобатись. Наприклад, ви звикли до просто гіркої кави, італійської. Ви з часом перейдете до нормальної кави, але краще це робити з базової кави, наприклад, Руанда, яка зараз є, вісімдесят п'ять балів. Саке Інторія – це, ну, така кава, з якої бажано починати свій шлях, бо вона така, що сподобається всім. А потім ви вже будете з часом, якщо ви на цій каві змогли щось розібрати, ви вже розумієте, що ага, я можу йти далі, розвиватись і отримувати більше кайфу від кави. Тому що дорога кава – це вже рівень, коли ви можете її заварювати, ви впевнені в цьому, і коли ви знаєте, що ви правильно її споживаєте, враховуючи всі ці особливості, які ми сказали. Їжа, їжа, ніс. Я думаю, тепер
Ну, ти забув ще сказати про такий важливий аспект, як стан, емоційний стан. Якщо поганий настрій, ви чимось подавлені, коти на душі шкребуть і взагалі, ну, якби настрій гірше нема куди, то теж варто відмовитися від якоїсь унікальної кави, бо, скоріш за все, ваш мозок, ваш організм буде заклопотаний своїми якимись проблемами, і ця кава так залетить, і ви навіть не зрозумієте цього смаку.
угу. Є лайфхак. Є один лайф...
Можна випити якусь базу, а?
лайфхак. Є.
Температура споживання кави. Зазвичай, якщо це дуже дорога кава, вона буде смакувати найбільше при кімнатній температурі, тобто не гаряча. п'ятдесят градусів і нижче. Це важливий момент. Але зараз перейдемо до емоційного стану. Якщо у вас поганий настрій, вмикайте класичну музику, фортепіано якесь. І тоді у вас за рахунок цих дзвінких ноток високих піднімається настрій, мозок налаштовується на смачні смаки, і у вас кава буде смакувати ще смачніше.
Ну, буває часто так, коли в якісь в робочі такі, знаєш, ритми, тут щось хтось дзвонить, тут хтось прийшов, там якісь питання, там щось терміново треба рішити, і хтось мені піділіє якоїсь кави, я її так випив, щось далі, потім питається, ну що, як кава тобі це?
Важлива концентрація.
Я кажу, я не знаю, я її так вкинув, я її не поняв. Просто даже, ну, навіть згадати не можу, яка вона була. Просто вона так залетіла і все.
Тому концентрація і кавова церемонія. Влаштовуйте собі кавову церемонію, пишіть в коментарях, як у вас вийшло. Можна це провести навіть з One Bag Club від Радіо Кава. На цьому все, до зустрічі!